Розглянемо заміну зондового наконечника. Зондовий наконечник повинен мінятися по мірі того, як він забруднюється. Це дуже легко побачити, піднісши його на світло. І коли він, коли він потребує заміни, ми використовуємо змінні наконечники, їх є сто одиниць, та пристрій для видалення і встановлення нового. Процедура наступна. Вставляємо зонд до клацання, затискаємо міцно і стягуємо. Зонд видалили. Після видалення він обов'язково викидається. Він в жодному разі не чиститься і не використовується повторно. Далі в спеціальний паз вставляємо новий наконечник і до клацання його вводимо. Коли ви його ввели, роздалось клацання і все, прилад готовий до використання.